Всім привіт. Новий огляд на Suzuki Адрес V-125S. СК у нас чотиритактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Об'єм двигуна 125 кубічних сантиметрів. Такий е цікавий, якісний скутер з зручною посадкою, скажімо так, моя. Одна із моїх самих улюблених моделей скутерів. Ну і хто дивиться мій канал, попередньо розуміє чому. Цьому є, скажімо так, певна історія. А від себе рекомендую адрес брати чи то буде G-версія, чи то S-версія, як у нас сьогодні. Техніка дійсно якісна і дійсно крута. Так, на 10-х колесах адрес 3,5 на 10 розмір задньої гуми. Гума новенька. Стоїть повністю в білому такому красивому перламутровому кольорі. Ідеальний стан по пластику взагалі. Дуже красиво виглядають наклеєчки на такі сірі на білому тлі і взагалі компонування в принципі, не прихильник білого кольору, але виглядає дуже круто і виразно От саме в білому кольорі. Задня частина постану взагалі без єдиного скажімо так, дефекту. Дивіться, як блистить, не знаю, передає чи ні камера, але ну, гарно блистить, так на сонечку. Так, рідне сидіння заводське залишилось. Але часто, часто мені люди кажуть, що сидіння перешиєте. Дивіться, бачите? От є причина для... Перешивки сидіння, вона незначна причина і не критична, але бачите, поривчик є. І за таких дрібничок приходиться це робити. Коротше кажучи, залишаю рідне сидіння, і кому потрібно, в подарунок даю чохол. Або можу навіть, якщо зараз це потрібно, перешити сидіння. Коротше кажучи, питання по-вашому. Запросу вирішимо. Далі йдемо по задній частині, як я сказав, подряпин немає взагалі. Масивний такий гарний багажник, має адрес. Можна причепити кофра і доволі непогано користуватися. Так, далі непоганий багажник. Місткий, є пара рідних заводських дзеркал. Тут знаходиться під сидінням бак. Ось масовий бак, він нержавіє. Так, що хочу сказати, бачите, тут цілий відділ про оцю кнопочку. ця кнопочка просто болт, який не видно візуально, як оцей два нижні, щоб зняти сидіння. А отут під цією штучкою захований шестигранник. Мені прямо покупець пише, що це ж така за пімпочка, скажіть мені, будь ласка, це всього-навсього болт, щоб ви не тягнули відро і не шукали його. Типу він прихований. Ну, якби на мене це логічно, японці попереджають, в кого не достатньо фантазії і розуміння. Де зверніть увагу на цю пластмасову кришечку. Так, тут все добре. Рідна накладка, рідний глушник, решіточка вся ціла і ніжки для пасажира. Зручний двомісний скутер з великим сидінням. Можна, можна комфортно подорожувати вдвох. І тут максимально зручна посадка, я вже не один раз це пояснював. От, тут пологий пол, чудово взагалі по посадці. Є карман, є гачечок, крутий гачечок. От, і карман доволі такий місткий, можна багато чого поставити. Ключик один. Заводський От. Ну Як завжди, невеличка біда. Оце Хесок, це трошечки підвигорівша приборна панель. От, мені видно, який пробіг, от бачите? 22. 22,96, я бачу, але так, тускловато, вони на сонечку підгоряють приборки у цих s версій До речі, заводською сигналізацією. Так, при закриваючи руль, виставити його на сигналізацію заводську, і він автоматично там на... Протягом півтори хвилинки, там, ні, менше хвилинку ставиться на сигналізацію. Дивіться, красивий такий білий, слонове, слонова кістка такий колір. Блискучий такий красивий перламутровий колір. Гарно виглядає, взагалі супер. Колір не знаю, не передає, мабуть, камера тої красоти. Бачите як блистить, я надіюсь, бачите. Ось таким. От таким чином. Ідеальний стан по пластику. Красиво є. панують наклеїчки під пластик. На сонечку, а, і передня нова гума стоїть. Диск живий, тут гідравлічна вилка стоїть у адреса. Хороша вилка, щось є. Я... Пильнички щось не бачу. Можливо, якісь сальники стоять там інші чи що. Бо подивитися, чи є пильнички, чи ні, бачите? Треба глянути цей момент. Так, далі йдемо на клювій голові. Подряпин дефектів немає. Що він не поставився? біб Працює сигналізація гарно працює двигун. чистенько без питань Така, басиста. Робота двигуна, еска вже йде з лямдою. От, по електриці. Поворотнички. Світло працює. Поворотнички всі працюють. Так, як завжди, вид збоку. Так, я вам говорив, що СК одна із зручних моделей, можна навіть пробувати на задніх підніжках тримати ногу. Так, бокова підніжка. Підніжка виключає оберти двигуна. Так. Ну, як завжди, невеличкий вид збоку. Так, на чому це піо. Ну, забери шолом. Зручна Еска. Э, що я вам можу сказати? Зручний скутер. одна із моїх самих улюблених моделей для людей от, э, з зростом. Э, Як Сергій, метр сімдесят. Шестьдесят вісім нажми. А що? Не заводіться? Завелась ямаха. や、さまや Ну, мені ЕСКА подобається. так само, а? Ножка відключає двигун, да, як в дорослій вже техніці. Кубатурна техніка майже вся з таким датчиком, який виключає двигун, або обмежує оберти, але на холостих можна прогріти. СК це вже дорослий апарат, 125-кубовий і з швидкістю 80-90-100. Тобто серйозний мотоцикл. Кому Подобається еска, звертайтеся доступно на продаж в різних кольорах. Заходьте на телеграм-канал, підбирайте для себе техніку. Ну і звичайно ж підписуйтесь на YouTube канал, будуть цікаві пропозиції. Всім гарних вдалих покупок!